Проявили під час проведення міських різноманітних заходів, активно підтримують нашу культурну галузь міста. Ну, тепер хочуть діяти уже самостійно як юридичний суб'єкт.
Засновник. У мене одне питання. Чому у вас називається творчі серця, а не гарячі серця?
Тому що люди, які будуть об'єднувані, вони більше творчі.
Плани які ваші на майбутнє?
В першу чергу хотілося більше об'єднати людей творчих, так як у нас в місті Борисполі за ці півроку я на багатьох заходах був, бачив, але немає такого об'єднання. Всі вони спілкуються між собою, всі зустрічі проводять. Це відкрити галерею. Це перше буде саме таке основне фотовиставки, тому що, в принципі, перші засновники це займаються люди фото. Ну, тобто перші кроки будемо робити, а надалі плани як у Наполеона.